Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto. Це канал про автомобілі, автомобілі із США, авто із Норвегії, електрички, а також автопідбір в Україні. Можете користуватися нашими послугами, що вам підходить найбільше. А сьогодні у нас на огляді буде Jeep Grand Cherokee. Цей автомобіль ми підготували для нашого замовника з Вінниці. Він скоро приїде вже забирати цей автомобіль. І на сьогоднішньому відео я хочу вас познайомити саме з ним, тому що у нас багато на відео оглядав компасів, чероки, але Grand Cherokee у нас були, але вони були досить рідко. І взагалі це автомобіль, про який варто говорити, тому що, в принципі, це справжній американець, це справжній індіанець, заради якого це все в джипа і починалося. Тому що ми з вами знаємо і пам'ятаємо, що Grand Cherokee – це один із топових кросоверів від американського бренда Jeep. Звичайно, коли ми розглядаємо такі моделі автомобілів, як Jeep Wrangler і Jeep Grand Cherokee, то ми говоримо про справжню аутентичність цих автомобілів на ринку США і взагалі, як вони запровадили і започаткували себе на ринку кросоверів, позашляховиків, тому що це справжній позашляховик, і я вам покажу на відео, чому і як. Я тільки забрав цей автомобіль з малярки хімчистки. Зараз хлопці його вже доготовлюють. Тут залишилося поклеїти пару наліпок, що це Limited 4х4 і на капоті, звичайно, наклеєчку Jeep. Це все зараз скоро зробимо, але все одно будемо знайомитися з цим автомобілем. Давайте подивимося, як ми купували його на аукціоні, тому що купувати авто в США на аукціоні для себе – це вигідно, зручно і набагато краще. Тому що ти вибираєш автомобіль собі по тій ціні, який тобі потрібен, з тими пошкодженнями, якими тобі потрібно, в тій комплектації, якій тобі потрібно, і коли ти його привозиш і ремонтуєш, то ти, відповідно, ремонтуєш так, як тобі потрібно. Хочеш економиш, робиш Це дешевше, щоб отримати дешевший автомобіль, а хочеш, вкладаєшся в нього і отримуєш автомобіль мрії. Тобто, як ви зрозуміли, у нас стоїть на автомобілі нова гума зимня Michelin Alpine Pilot Sport 5. І, звичайно, наш замовний клієнт на цьому автомобілі не економив, він його робив для себе. Задні пошкодження мінімальні у нас були з цілою безпекою і нічого серйозного, критичного з автомобілем не було. Звичайно, не потрібно думати, що коли у нас задні пошкодження, то там просто кришку задню поміняв, більше робити нічого не треба. Ні, звичайно, коли у нас іде контакт по задній полці, по фаркопу, який ми переробили з американського зразка на європейський, і сюди вже стане європейське прицепне. Повністю розетку переробили на європейський повністю формат. Американський формат для наших широт не підходить. І це так відбувається, коли ти готуєш автомобіль для себе. Давайте швиденько пройдемося по пошкодженню. Тобто у нас було заїхано взад, звичайно, там все всередину нирнуло. Я вам на багато в сторісах, на відео показував, як ми його ремонтували, рихтували, фарбували, там на днище міняли заднє корито, на підйомнику піднімали, знизу фарбували. Тобто автомобіль робився як для себе, знаєте, щоб і прокласти всі герметики, і щоб, як ото кажуть, на що ви робите ті американці, там, де ви робили, через рік-два воно все згниє. Ну, знаєте, якщо робити подешевше, то може і згниє. А якщо робити як для себе, так як робимо ми для наших замовників, то нічого воно нікуди гнити не буде. Давайте швиденько пройдемося по зазорчикам. Тобто тут у нас бампер, крило, абсолютно все нормально, фонарь стоїть на місці, нічого в нас не шатається, не відпадає, зазорчик у нас рівнесенький, пофарбовано у нас також досить все хорошо, я нічого не бачу, якихось пилів, мусора, але, як бачите, от прикол чорного кольору. Буквально тільки автомобіль виїхав з хімчистки, з мийки, пройшло, ну, там, менше години, а він уже припав пиллю. І це недолік чорного кольору автомобіля, тобто ти його тільки помив, він швидко припадає пиллю. Так, дивимося по цій стороні, зазорчики. Тут у нас ляда, все на місці, все як має бути. Ось такий ремонт ми, друзі, робимо для наших замовників. Звичайно, відчиняється, зачиняється, і мені подобається м'якість ходу цієї ляди. У нас просто здоровенніший багажник, в якому у нас преміальна музика встановлена, а в багажнику у нас встановлений безпосередньо сабвуфер. Ми можемо сюди загрузити дуже велику кількість речей і поїхати в подорож. Ось сюди внизу у нас тут стоїть така повноцінна запаска з домкратом, але якщо ми захочемо їздити економненько, то що ми зробимо? Ми сюди поставимо газик. Газик четвертого покоління сюди досить круто і класно залітає. Мені подобається, до речі, як закривається кришка, плавненько, м'якенько, а не як в X5, да?
Бех! Вроді би впала звідкись. Так, давайте відкриємо підкапотний простір, подивимося, що там. Тому що тут багато чого розповідати нема. Це джип і все зроблено в традиційних поглядах джипа на автомобілі. У нас атмосферний двигун 3.6 Pentastar, який нам дуже широко знайомий. В принципі, з Cherokee з 3.2 ці двигуни досить схожі, просто тут збільшений об'єм. Коли ми стоїмо безпосередньо біля самого двигуна, ми чуємо, як він шепоче. Ми навіть не чуємо, як він працює. От так має працювати двигун в автомобіля. Газик четвертого покоління сюди стає, під капотом тут все просто і гідротрансформаторна проста коробка передач. Тобто можна їздити економно, воно не ламається і проблем своїм власникам не приносить. Є, звичайно, у них недолік, проблема з теплообмінником, уходить антифриз, але в принципі то вирішується і великої проблеми в тому немає. Коли ми беремо комплектацію Limited, у нас LED-оптика, у нас, звичайно, дуже красиве свічення, LED-полоски, автомобіль має дуже красивий зовнішній вигляд. А тепер давайте подивимося, скільки цей автомобіль коштує. Давайте відкриємо Авторія і ми з вами здивуємося. Ну, звичайно, ми будемо розглядати рестайл від 2018 року, і ці автомобілі можуть коштувати від там 23-25 тисяч доларів, ну то вже, я не знаю, або рекламні оголошення, типу, альо, ну ми тільки що продали цю машину, але приїдь до нас в офіс, закажи, ми привеземо тобі таку саму, або просто є якісь недоліки в автомобіля, але так ціна починається. І закінчується аж на 50 і 60 тисячах доларах. Ви мене запитаєте, чому так? Ну, по-перше, звичайно, комплектація, пробіг, це все має значення. Але тут найоптимальніший двигун на цих автомобілях — це 3.6 Pentastar, який у нас тут встановлений. Тобто це двигун, з яким ви будете жити абсолютно нормально, безпроблемно його експлуатувати. Він не буде жерти як бульдозер, і ви зможете його заправляти, поставити газик і достатньо економненько навіть їздити. І коли ми маємо кліренс, я не знаю, тут сантиметрів, напевно, під 30, ви розумієте, що ви можете містити багнюку. А система повного приводу Select Terrain тут налаштована таким чином, я вам сяду в салон, покажу, які в неї є налаштування, що ви проїдете будь-яку багнюку ще й з таким кліренсом. Тобто ви можете їздити в досить таки серйозні подорожі і виїжджати на досить таки серйозне бездоріжжя. Так ось, коли ми говоримо про комплектації, то Limited це вважається середня комплектація. Сама пуста — це Ларедо, в ній там нічого не буде, там буде тканевий салон, і взагалі я намагаюся такі комплектації оминати. Але є тут двигуни 5,7 Hemi, а також 6,4 Hemi, які ставляться на комплектації Trackhawk. Тобто не Trailhawk, Подорож, так, а трек, тобто від слова ганяти. І це дійсно потужний спортивний автомобіль, який в виді в форматі кросовера може досить швидко з двигуном 6,4 Hemi розганятися і показувати дуже високі показники. Так ось, звичайно, 6,4 Trackhawk ніколи не буде коштувати стільки, скільки буде коштувати сама бідна комплектація Laredo. І коли ми вибираємо саме комплектацію Limited з двигуном 3,6, це найбільш найоптимальніший варіант для щоденної експлуатації цього автомобіля. Коли ви вибираєте для себе, наприклад, Audi, BMW, Mercedes, то ви, звичайно, можете порівнювати сміливо з Jeep Grand Cherokee. Cherokee, звичайний Cherokee, який ми з вами привикли знати, він буде, звичайно, трішечки попроще. І якщо у нас Cherokee, наприклад, 2020 року може виходити біля 20 тисяч доларів, то Jeep Grand Cherokee 2020 року може виходити біля 30-35 тисяч доларів. Тобто крок у нас, звичайно, є, цей автомобіль дорожчий, але ми можемо, наприклад, брати його трошечки старшому віці, наприклад, 2018 року. І тоді ми його можемо купляти біля 8 тисяч доларів на аукціоні, і, відповідно, там 17,5-18, може, з хвостиком він може приїжджати і, відповідно, робити ремонт і відновлення. Стандартно закладаємо десь біля 7 тисяч доларів для того, щоб робити все якісно. І ми розуміємо, що біля 25, в принципі, десь може дорожче машинку купити, менше пробіг там і так далі, 28 ми можемо отримувати цей автомобіль. Так, потрібно буде пожертвувати трішки роками, трішки пробігом, але все-таки Grand Cherokee – це вже розмова зовсім про інший автомобіль. Ось, наприклад, коли ми вибираємо між марками Audi і BMW, тобто це коли ми порівнювали з Cherokee, нам усе зрозуміло. А коли ми вибираємо Audi і BMW, то ми вже Audi BMW за ці гроші, наприклад, візьмемо Audi Q5. Звичайно, це зовсім не такий автомобіль, він набагато попроще, та навіть у нього в комплектації буде не все те, що буде в комплектації цього автомобіля. Вона буде виходити 2018 року в районі 30 тисяч доларів, якщо ми говоримо про середню комплектацію. Коли ми говоримо про Jeep Grand Cherokee, то він уже у нас в цьому бюджеті виходить тупо заряджений. Ми можемо вести його на бездоріжжя, у нього немає прямого впорскування, роботів, варіаторів і всього іншого. Дивимося, що у нас по комплектації. Значить, друзі, LED-оптика. Тут у нас он заховалася камера в дзеркалі, дивіться на неї. У нас датчик на дощ. Так що у нас підігрівом двірників не бачу. У нас хромовані ручки, безключовий доступ, сліпі зони, пам'ять сидінь для водія, 4 склопідіймачі. Це все діло на електрики, шкіряний салон, авто, світло. І тут у нас електрокришка, автозапуск. У нас тут панорамний дах.
Чорний в автомобіля потолок. Може відкриватися як весь до кінця панорамний дах, так і люк може відкриватися. Круїз-контроль звичайний, клімат-контроль і Android Auto CarPlay. Підігріви, звичайно, сидінь, але не тільки підігріви, а і вентиляція сидінь в тому числі. Звичайно, у нас управління гарна музика, у нас повне управління клімат-контролем і телефон повністю підмикається сюди до автомобіля, і ви можете транслювати свою музику через додатки CarPlay, Android Auto, дивлячись, який у вас там телефон. І ви, відповідно, можете слухати YouTube Music, Spotify, користуватися Google картами і так далі. Ідемо далі. Джип подумав про задніх пасажирів. Розміщатися тут досить таки комфортно. Та якщо ми поїдемо в подорож великою кількістю людей, їм буде тут також підігрів сидінь. Так, вентиляції для задніх пасажирів немає, але підігрів сидінь буде. Два USB для заряджання телефона і розеточка на 150 Вт американського зразку, і клімат-контроль також виведений для задніх пасажирів. Коли ми будемо кудись далеко їхати, у нас відкривається дуже красива панорама, і ми можемо спостерігати за небом, зорями і так далі. Потрібно обов'язково звернути увагу на ось ці ручки. Масивні ось такі ручища, які допомагатимуть вам сідати в цей автомобіль. Тому що, наприклад, ви бачите, як я виходжу, входжу з джипа Cherokee. В мене нога просто стає на асфальт. Я не дотягуюсь тут до асфальту. Мені треба ногу ось так аж тянуть. От. І тому ось такого формату ручка буде досить зручною для того, щоб сідати в цей автомобіль. Звичайно, ми вже розуміємо, що у нас і камера заднього виду, у нас, звичайно, і парктроники, у нас повний ключ з електрокришкою і дистанційним автозапуском. Це все працює автоматично. І ми розуміємо, що це автомобіль зафарширований повністю, а це всього-навсього середня комплектація Limited. Тому що коли ми будемо говорити про оверленди, трекхоки, то, звичайно, там буде ще більше. Так, датчик не спрацьовує. Не знаю, напевно, тут не відкривається з ноги. Ну, нічого, можна це пережити і відкривати, закривати все ключом. Ну що, друзі, я вас запрошую в салон цього автомобіля і хочу зробити йому тест-драйв. І давайте швиденько підведемо коротенький підсумок. Тобто, якщо ви хочете придбати собі Jeep Grand Cherokee від 2018 року після рестайлу, ви можете отримувати саме таку комплектацію, як ви бачите у нас на відео. Привозити можна, в принципі, в середньому його з невеликими пошкодженнями 17-20 тисяч доларів. На ремонт треба розраховувати 7-8, але там уже як піде, де трохи більше, де трохи менше, по фоткам ніколи не вгадаєш.
Тобто, грубо кажучи, 25 до 30 можна складати собі ось таку класну шикарну машину і від неї просто кайфувати. А як саме кайфувати, пішли з вами дивитися. Тобто асистенти безпеки є, асистенти комфорту є, мені не треба діставати ключ, кудись там щось тикати. І щоб сісти в цей автомобіль, мені навіть не вистачає вильоту ноги, навіть прийдеться трошки отак запригувати. Чи це мені зручно і комфортно? Ну, ви знаєте, що я все-таки більше полюбляю седани, і я просто кайфую від автомобілів в кузові седан. Кросовери не так сильно мені подобаються, але ви знаєте, я трішечки вже прокатався на цьому кросовері, і я скажу чесно, я кайфанув. Я навіть кажу дружині, а може й нам задуматись колись придбати собі такий кросовер. Він реально мене вражає. Ну, те, що ви зрозуміли по комплектації, тобто там гарної якості музика. А це, до речі, друзі, у нас грає радіо. Тобто це не CarPlay. У нас є всі необхідні сучасні функції, і це в 2018 році. І при цьому цей автомобіль дарує вам задоволення, те, що ви можете постійно кудись виїжджати. Так, треба вимкнути обдув сідушок, тому що ось де він тут у мене вимикається. Ось бачите, тут у нас є як і підігрів, так обдув. Тобто для літа досить зручно, коли жарка погода, ми включаємо вентиляцію сидінь і нас легеньким холодком обдуває, і нам не так жарко, тобто немає оцього ефекту, коли сідаєш на розжарене сидіння літом, знаєте, коли шкіра, і багато хто не любить шкіру влітку, тому що пече жопу. То тут пекти не буде, ти включаєш просто обдув і все. Але тут окремо потрібно поговорити про систему повного приводу. У нас тут багато налаштувань, багато функцій, їх можна окремо багато розглядати. Бачите, тут є у нас і Travel Link, але я хочу саме поговорити про Off-Road Pages. Тобто, коли ми виїжджаємо на бездоріжжя, у нас є ось повний привід, шайба повного приводу, яка вмикається ось тут. До речі, в цього автомобіля може бути ще пневмопідвіска, він може бути на пневмі, але у нас звичайно. І у нас ось режим автоматичний, до речі, на чому я вам раджу постійно їздити. А тут ви вже вибираєте той режим, який вам необхідний. Наприклад, там грязь, скали, як бачите, а скали режим у нас в звичайного Cherokee тільки коли ми маємо версію Trailhawk. А це в нас не Trailhawk, це звичайна версія. Тобто у нас тут є як Trailhawk, так і Trackhawk. Так, пісок і, звичайно, режим сніг. А ще, до речі, ну, ми можемо їздити в автоматичному режимі, що я вам, до речі, раджу, і ми можемо включати контроль спуску автомобіля згори. Тобто він буде контрольовано спускатися, або ми бачимо, що попереду багнюка, і ми можемо там застряти, будемо їхати на високих оборотах. Ми вмикаємо понижайку. Так, ну, треба спочатку, напевно, включити драйв. Ну, з цим треба розбиратися, як це працює. Як ви зрозуміли, я не спец по бездоріжжю, але тим не менш.
Тут у нас, коли ми виїжджаємо на бездоріжжя, ми бачимо угол наклону колес, і ми бачимо, як у нас буде відбуватися вивішення. Тобто зараз, звичайно, ми стоїмо на рівній дорозі і у нас 0 градусів. Цим самим ми можемо контролювати, щоб не допустити перекидання автомобіля. Ось ще одна система в цього автомобіля для бездоріжжя, яка допомагає нам керувати кутом наклону автомобіля. Тобто поперечно і так. Так, тут у нас дуже важливі показники для бездоріжжя. Наприклад, ми їдемо і у нас є, по-перше, тиск оливи. Далеко не в кожному автомобілі, особливо це в спортивних автомобілях, є такі показники, це можна виводити. У нас, якщо впаде тиск оливи, ми можемо ушатати двигун. То, щоб цього не було, ми за цим можемо контролювати. Температура трансмісії, температура оливи, температура охолоджуючої рідини і рівень зарядки акумулятора. Завдяки цьому ви можете це все контролювати. Положення автомобіля, Select Terrain і так далі, і так далі. Тобто, як бачите, цей цивільний автомобіль досить серйозно налаштований на бездоріжжя. І він може, я знаю, точно показувати там досить серйозні показники. Якщо ми навіть відкриємо YouTube, подивимося, що витворяють Grand Cherokee на бездоріжжі, звичайно, це клієнтська машина, і ми її їхати, топити там в якийсь пісок, сніг, там в канави якісь рівчаки кидати не будемо. Але, тим не менш, інформації на просторах YouTube достатньо, з якими серйозними перешкодами можуть стикатися ці автомобілі. Коли ми хочемо поганяти, дивимося, ось тут така кнопочка називається Sport On. І от ми її включили, і тепер ми, ну, з еко треба вийти, звичайно, і тепер ми автоматично переходимо в спортивний режим. Тобто цей автомобіль нам відкриває максимально широкий спектр емоцій. Якщо ми хочемо поганяти, він може поганяти. Якщо ми хочемо комфортно їхати, він може комфортно їхати. Якщо ми хочемо поїхати на бездоріжжя, показати там щось, ми це робимо. Ми грузимося з великою родиною в салон, їдемо далеко і нам комфортно. Я зараз пропоную зробити тест-драйв цього автомобіля і хочу показати, як він з'їдає ямки. Тому що, повірте, друзі, не даремно я вас знайомлю з цим автомобілем і пояснюю, що він по рівню комфорту, в принципі, може бути схожим на Audi, BMW і Mercedes. Зараз у нас тут закривається поки панорама, і вона шумить. Але звук дороги, давайте музику виключимо, Звук дороги ми не чуємо. Дуже висока і капітанська посадка. Контроль цього автомобіля завдяки цій високій посадці ми легко здійснюємо як спереду, так і позаду. Здоровенніший просто капот. Я реально відчуваю, що я їду на джипаку, на справжньому джипаку. І ось це американська справжня потужність. О, впереді ями. Зараз ми в них вскакуємо. Ви щось відчули? Я нічого не відчув. Там зараз ще ями, ми ще до них поїдемо. А поки ми до них доїдемо, у нас пряма дорога. Досить непогано їде, але цю штуку треба ще зупинити. Вона важка і вона велика. Розганяється вона дуже добре, але треба розуміти, що зупинятися таким великим автомобілем не так швидко. Друзі, погана дорога, я не гальмую, я їду зі швидкістю скільки? 25 км на годину. Ну, перед нами знову трактор, але ось у нас ямки. І це у нас, до речі, немає пневмопідвіски. Це автомобіль без пневмопідвіски. Це звичайна підвіска. На пневмі він взагалі буде просто пливти, наче корабель по морю. Так, ідемо далі. Дивимось. Погана дорога, однозначно. Ходовка не пробиває. М'якесенько, пливе собі, як кораблик. Да, друзі. Ось це Jeep Grand Cherokee. Звичайно, у нас і камера заднього виду з траєкторією руху автомобіля. І оскільки, як я вже сказав, дуже високо сидиш, ти дуже легко контролюєш, як паркуватися цим автомобілем. Можливо, в центрі Києва буде і не дуже зручно, але в будь-якому місті, ну, він ці всі ями переварює, вони для нього не мають ніякого значення. 18 колеса з високим профілем мають велике значення. Так, ну що ж, друзі, ось такий автомобіль ми підготували для нашого замовника. І я хочу звернути особливу вашу увагу на цей автомобіль, щоб при замовленнях авто із США для себе, які ми можемо робити вам повністю під ключ, як і цей автомобіль, ви враховували, що Jeep Grand Cherokee – це крутий, класний автомобіль, який однозначно варто розглядати для себе, тому що ви отримаєте дуже високий рівень комфорту, дуже високий рівень надійності, дуже високий рівень безпеки, тому що ми рихтували цей автомобіль, і лонжерони просто не піддавалися рихтуванню, вони такі міцні, що це просто капець, а вони ззаду, звичайно, були пошкоджені.
Тому що коли заїжджає взад, у нас найшвидше буде шкодитися лонжерон, там найближче місце. Коли у нас пошкодження в передній частині автомобіля, то там більше навісного, двигун плюс висить, лонжерони не так шкодяться, як при задніх пошкодженнях. Але то не проблема, ми робимо все і дуже якісно для того, щоб наші клієнти не отримували проблем в експлуатації свого автомобіля. Так ось я хочу сказати, що якщо ви виберете для себе Jeep Grand Cherokee, ви 100% не помилитесь. Ви будете просто кайфувати від цього автомобіля. А на ручник він ставиться он так ногою, он там нажимається такий рычажок. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. З вами був Ігор, mi2auto. Сподобалось? Підпишіться на канал, не забудьте підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити цікаву інформацію, тому що Instagram, Telegram, Facebook, посилання в опису відео. Ми там постійно постимо, як ми працюємо з автомобілями клієнтів, показуємо всі певного роду нюанси і завжди наші підписники можуть бачити, як ми працюємо. А якщо треба класна автівка, телефонуйте в mi2auto, ми зробимо вам її під ключ з гарантією якості.